Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал. Ну і все останнє. Навіть не буду перелічувати. Так ось, сьогодні розглянемо таку актуальну проблему, як навіщо Московії наука. Це пов'язано із Україною, тому що зараз Московія намагається всіляко модернізувати свої засоби геноциду України і українців, перш за все, ракети, які вона запускає по мирних містах, що є само по собі військовим злочином. Це все розписано у міжнародних документах. Правда, от зараз просто на наших очах Московія, її так звана державна дума намагається, ну, ліквідувати фактично всі ті міжнародні угоди по правах людини і таке інше, по запобіганні тероризму. Все це відміняється просто. Це денонсується, кажучи науково. Ось. Але сьогодні ми будемо говорити про науку. Тобто в Московії зараз продовжують існувати сотні різних науково-дослідних інститутів практично в усіх галузях знань, які є. Ну, та там ми ж не можемо знайти жодного винаходу якогось. Та все. Ну, давайте будемо реально говорити. Цей народ генетично нездатний до прогресу. Це очевидно. І це те, що зараз відміняються ці всі закони, які сприяють, так би мовити, соціально-економічному прогресу, воно підтверджує все те, що я говорю. Так що ж тоді виходить? А реально ми маємо зараз в Московії, ще раз підкреслюю, сотні і сотні науково-дослідних інститутів у всіх галузях знань. І в першу чергу зараз найбільша кількість грошей виділяється саме на ті галузі науки, які працюють на так звану оборонку або військово-промисловий комплекс, так, цієї держави. Так, найбільше грошей виділяється. Але ж там знову ж таки немає жодного досягнення якогось, та й не може бути в принципі цих досягнень. Отже, яке їхнє завдання? Їхнє завдання вкрасти. Тобто величезна, ну ми ж ось нещодавно, день-два тому в Німеччині викрили високопоставленого посадовця, якому дали хабар, там навіть не вказується, як шестизначна сума в євро Московії. А скільки їх таких по всіх цих державах? Ну, це ж нічого нового немає. Вони і в галузі науки діють чисто кадебійськими методами. Тобто, раз вони не можуть самі це все зробити, значить, його треба вкрасти. Ну, в крайньому разі, купити, наприклад. Ну, це ж ганьба для цієї держави. Ну, ми ж про це треба думати і говорити про те, що вони зараз фактично в галузі військово-промислового комплексу утримуються Іраном і Північною Кореєю. Ну як це? Що це найпередовіші в науковому сенсі держави світу? Та зовсім ні. Так. Вони отримують звідти якісь деталі і все останнє до власних ракет. Отже, вони будуть і далі діяти в цьому сенсі. І нам треба бути готовим, тому що в нас теж повно агентів цих, які намагаються викрасти і креслення відповідні, і інші наробки, і, ну, скажімо так, вербувати постійно науковців, які займаються ось у цих галузях передових, особливо ракетобудування. Це ж завжди було українське, це генетично притаманне українцям. Подивіться, весь же ж космос, це ракетобудування, ну, забезпечувалося генетичними українцями. Так. Ну, чотири головних у нас було, ще п'ятий Лозино-Лозинський. Це ж, подивіться. Корольов, який відсидів, сидів 10 років, був засуджений за те, що у особовій справі написав «українець» з великої літери. Це Глушко, який виробляв, так би мовити, двигуни всі до ракет. Це Челомей, який бурани зробив. Це Лозино-Лозинський, це Янгель, ну, теж неймовірна людина в цьому сенсі. Тому тут ми повинні просто знати, куди спрямовані оці головні напрямки викрадення документації і, скажімо так, вербування цих всіх. Я професор Масляк, Петро Масляк, так. Ну, першу половину свого життя займався економікою машинобудування. У мене і кандидатська, і докторська дисертація була присвячена всьому цьому. І я ж ну, на заводах багато разів бував і бачив, як це все відбувалося. Коли існує при заводі величезне конструкторське бюро, яке там щось креслять, <laughs> щось розробляють, потім бабах, з Москви прийшло креслення, всі креслення, і починає завод буквально в одному екземплярі виготовив цю всю продукцію руками буквально, зібрали цілий рік там в одному екземплярі і відправили на виставку в Брюсселі, де це все завоювало перше місце. <laughs> Так, тому що це все на Заході було вкрадено, так, вивезено. Так. А запитання, а навіщо це? А для того, от, оце існувала наука оця вся, вона фактично була ширмою. Для чого? А атомну бомбу вкрали? Вкрали. До останнього деталі вона була такою, як американська атомна бомба. До останнього гвинта, до останньої деталі, до кольору і форми. Точно така. Але ж існували десятки інститутів, отам і Курчатов, і всі інші там. Чим вони займалися взагалі? У мене запитання просте, чим вони займалися? Коли привезли готове це все. Так. Це ширма. От і зараз це існує як ширма. Для чого? Щоб не сказали, що в них немає ні інститутів, ні вчених, ні заводів, нічого немає. А в них от з'явилися ці або <laughs> чіпи, або ще що-небудь до ракет. Звідки взяли? Вкрали. А так ні.
Розробили наші вчені, геніальні вчені. Та там, в принципі, геніальних ученів не буде. Там можуть бути тільки учені, такі як неук Ломоносов, який <laughs> найбільший геніальний вчений, який нас у школі примушували вчити цю всю дурницю про геніального російського вченого. Отже, нам треба бути, українцям, усе озброєні проти оцього і пам'ятати, що там нічого вони розробити не здатні, вони здатні тільки вкрасти, в тому числі і в нас. Всім українцям в Україні і у світі бажаю здоров'я, удачі і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами, а також корисними ідіотами, які слугують і тим, і іншим.